Привіт, мої любі діточки! Сьогодні до мене у гості прийдуть мої онуки, і я хочу приготувати для них смачний обід. Але мені потрібна ваша допомога. Я хочу приготувати корисний борщ, овочевий салат та смачний компот. Для цього мені потрібні інгредієнти. Допоможіть мені узяти потрібну кількість інгредієнтів. Для цього уважно дивіться на список інгредієнтів та скажіть, чого та скільки потрібно взяти. Спочатку приготуємо смачний борщ. Подивіться на список інгредієнтів, скільки усього нам потрібно. Давайте будемо рахувати. Почнемо з моркви. Скільки моркви нам потрібно? Три, правильно. Давайте порахуємо. Один, два, три. Усього три морквини. Правильно, молодці. Далі будемо рахувати капусту. Скільки капусти нам потрібно? Одна, правильно. Давайте порахуємо. Один. Усього одна капустина. Правильно, молодці. Далі будемо рахувати помідори. Скільки помідорів нам потрібно? Чотири. Правильно. Давайте рахувати. Один, два, три, чотири. Усього чотири помідора. Правильно, молодці. Далі будемо рахувати картоплю. Скільки картоплі нам потрібно? П'ять. Правильно. Давайте рахувати. Один, два, три, чотири, п'ять. Усього п'ять картоплин. Правильно, молодці. І залишилося порахувати бурячки. Скільки бурячків нам потрібно? Два. Правильно. Давайте рахувати. Один, два. Усього два бурячки. Правильно, молодці. Ось ми і приготували смачний та корисний борщ. А зараз приготуємо овочевий салат. Давайте подивимося, які інгредієнти нам потрібні. Подивіться, скільки нам потрібно яєць.
Два, правильно. Давайте порахуємо. Один, два. Усього два яйця. Правильно, молодці. А скільки нам потрібно листя салата? П'ять, правильно. Давайте рахувати. Один, два, три, чотири, п'ять. Усього п'ять листів салату. Правильно, молодці. Подивіться, а скільки нам потрібно цибулі? Одна, правильно. Давайте рахувати. Один. Усього одна цибулина. Правильно, молодці. А скажіть, скільки нам потрібно огірків? Три, правильно. Давайте рахувати. Один, два, три. Усього три огірка. Правильно, молодці. А скажіть, скільки нам потрібно помідорів? Чотири, правильно. Давайте рахувати. Один, два, три, чотири. Усього чотири помідора. Правильно, молодці. Ось ми приготували овочевий салат. Молодці, дякую вам. Залишилося приготувати смачний компот. Давайте подивимося, які інгредієнти нам потрібні. Подивіться, скільки нам потрібно полуниці. П'ять, правильно. Давайте рахувати. Один, два, три, чотири, п'ять. Усього п'ять полуниць. Правильно, молодці. Подивіться, а скільки нам потрібно малини? Три, правильно. Давайте рахувати. Один, два, три. Усього три ягідки малини. Правильно, молодці. Подивіться, а скільки нам потрібно груш? Одна, правильно. Давайте рахувати. Один. Усього одна груша. Правильно, молодці. Подивіться, а скільки нам потрібно вишень?
Чотири, правильно. Давайте рахувати. Один, два, три, чотири. Усього чотири вишні. Правильно, молодці. Подивіться, а скільки нам потрібно яблук? Два, правильно. Давайте рахувати. Один, два. Усього два яблука. Правильно, молодці. Ось ми і приготували смачний компот. Ви сьогодні мені дуже допомогли. Мої онуки будуть у захваті. Дякую вам. До зустрічі!